Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Ми сьогодні на виставці, нагадую, місто Коломия, село Королівка під Коломиєю. Сьогодні у нас 30 червня. І от завершили ми другу серію на цих кроликах, так і з них і розпочинаємо.
Майже за
А що ці коштують? Стукачі?
Ці теж по 450.
По 450 такі.
Тепер будуть постійно одній клітці. Ні, ну хоч ще за тиждень треба мінімум, я не знаю, який там вона буде вже цей. Ще тиждень можуть бути в одній клітці, але потім треба розгірити. То й до малих собі підкинете.
Попробувати можете підкинути.
Так, дивіться, який також вибір кролів.
А яка то?
Але вона не буде його годувати. Вона мала 7,
Еспресо американо?
Та його вже не треба годувати.
вона має лише 4.
Воно вже само їсть.
Вона має лише 4 цицьки.
Я вже їх забрав геть від себе.
По чому баранчики у вас ці?
То самка.
Яка ціна є?
Тисяч.
А китна чи ні?
Так.
1000 гривень. 1000 гривень.
Є маліше.
Я вам просто, я вам
А малі яку ціну?
По 350.
зробив на ті, ви
Оці,
Є
собі самці будете мати,
так?
от троє цих і троє Мадагаскарів коршових.
потім не будете шукати. Чужалі. І по-перше, ви плащі спаруєте з голубим, дасть багато
А, такі, бачите, маленькі.
Є європейське срібло, є Каліфорнія.
різних окрасів. Так, я вже кажу, я пустив вам, що вже там, ну, таке, аби і вам дома було.
Такі кролики. А срібло що коштує?
Вони один.
Ці більші по 500, бо тут самці, а самки звідси треба брати, бо була різна кров.
Ні. Та вони нічого не будуть казати.
Ці по 3. Володі, менші європейські скільки? 350 ти казав, так?
300.
300.
Дівчата. Там є, можуть підобрати дві лінії, більші є, менші.
Що, давати?
А ну, чоловік, як йде цукру.
А номер телефону скажіть.
То запишіть.
Скажіть.
068 51 68 782.
068 51 68 782.
Ну, вибирайте собі самці.
Кого цікаві такі кролики, телефонуйте.
Що, склеїти вам коробку?
Такі кролі. А оці білі, що за порода це білі?
Дівчинка, ну, це ну, це файна порода.
Новозеландський білий. Дати?
А яка вартість їх?
Беріть коробку.
Дивіться, прошу. Дивіться, це є дві дівчинки і
А, корм.
Угу.
Володю, корму дати.
є хлопчик. О, два корма. О, ні, один.
І що такі самки коштують?
А де?
800 гривень. Але вони в охоті можете парувати вже. Так і вже, бо вони такі охоті, що охоті.
Ага.
А ну вам. Ага, ви маєте. Беріть, беріть, той звідти. Беріть, беріть.
А що у вас корм коштує?
15 гривень кілограм.
Хочете з чорного біловуху?
Корм для кроликів і є для курчат.
Що?
Це пацан, а ну зараз.
Тут теж є самець.
Та ми вам <laughs> віримо.
Тут теж є самець. Хочете от файний чорний біловух.
Так. Це пацан.
Треба дивитися.
Гарно, люди займаються кролями.
Дивіться, вона різні кольори дасть.
А вона різні кольори дасть.
Вона може дати рена, може дати голубого плаща, може дати чистого Мадагаскара, може біловухого Мадагаскара.
То самець, скоріше всього. Самка.
Кажіть.
То знати все.
Дві дівчатки по 800 гривень.
Там маленький виріс.
Але її вже треба парувати, бо вони у охоті.
Угу.
Не так возиться, це хлопчик.
Ну, це по 500 гривень.
То є три дівчинки і один хлопчик.
1650 буде комплект цей. Це є штука. Їсть все підряд. Я кажу, і буде, я вам вже зробив на тому, що вже будете мати файний комплект.
Ну, ти собі обов'язково розведемо.
І потім вже не будете в майбутньому собі шукати.
Я тобі відкрию.
Нагадую, що ми сьогодні на виставці в Королівці, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Королівка. І що по чому такі кролики?
500, 600, 700 я.
А яка порода це? Це порода чи самочка?
Це самочка.
Звичайно, що ми потім кінці вам як.
Ну, щось чимось хрещення, та не є.
Схрещена, це фландер з строкачем.
А яка ціна такої?
600 гривень.
600 гривень. А ці срібні що?
500.
500.
Два самці.
А це самка чи самець?
Самець.
Такий самець. А самець що коштує?
700 гривень.
700. Ось такі є молодь. А що кафель коштує у вас?
13 тисяч.
Отакий ще кафель є чоловіка, кого цікавить. Кажіть номер телефону свій.
099 763 5059.
099 763 5059. Телефонуйте, кого цікавить кафель, кролики. Теж ваші, так?
Так.
Себе завтра не кликали службу.
Отакі кролики. А чим пропоюєте?
Молочна кислота або синий йод чередую. Просто
А скільки йоду на скільки води?
кубик на літр, що кислоти, що йоду.
Кубик йоду на літр води. Так що потрібно пропоювати кроликів.
Ну, а там є ще солікокси, байкокси від цих, там ті всі препарати, це в аптеці вони пораді.
І голуби. А що молодь коштує голубів?
200 гривень.
Пара, так?
Пара.
Пара. То одногньоздки червоні ті?
Так, вони молоді мають відлітати лише. Не відлітали, я їх забрав.
Угу.
Жовті ще були, жовті взяли ми.
А жовті що коштує?
200 теж молодня. Старі три.
А це жовті що, голубки чи самки?
Пара.
Пара. А що в неї з оком щось.
Раз його не. Та що ж ти зробив, то Вася йде, казав, що чи голуб дьобнув, що хіра.
А що пара таки коштує?
300.
Це не. А пара білих?
Я не Вася, пара білих чоловік питає, який коштує.
А що пара білих коштує? Пара білих що коштує?
Які?
Цих груп що дзьобах.
300, 300.
300 гривень. То пара, це і оце, так? Голуб і голубка.
О, голубочка та.
Ага, це голубочка.
Та голубка, а це три самці. І це пара жовтих.
А це чиї? А без пари є голубочка спортивна?
Є.
І що коштує?
Оці во, 100 гривень. Оця і оця, і румунка.
То якого року вона? Оця?
Це цьогорічна. Ось цьогорічна голубочка.
Ага. Може пару може піти чи ні?
Якраз іде в пару.
Та?
Так, маленьку голубочку.
Зараз ми її заберемо. А це що білоголова це?
Це я собі лишив, це з Ходорів Львівської області. Білольотиця. Це голубочка теж. Це саме червоний ловлений.
Угу. А оцей?
Ці якраз що ж спросить. А це сам я румуна взяв до цієї білольотої, бачиш?
Ага, все.
І люблю білі локи.
А тут теж голубочка, так?
Так, то румунка.
А на що коштує?
150 гривень, то річний рік теж. Була контролька, я з нього румунка теж в пару почала йти, я не маю чим парувати.
Ось така голубочка. Угу, гарно.
Посуньте себе тут цього. Пару вас я продаю, якщо продаю, то пару.
Це 100 гривень штука. Любе на вибір. Гарні такі червоніці.
А не вон стати на нього. Запов за ногу червоний. Та маліманку тако, бля, прямо під
Але я її не лишив, воно зажила.
А це жовтяве по яких іде голубах? Щось біле, біле з жовтим? Чи так по жовтих, так?
Там Volkswagen червоне переднє праве колесо пущене.
Що на роботі, Вань?
Пиздеш, треба запаску на.
Ну.
Поїдеш за.
Десь є попугайчики. А канарки в яку ціну?
От бери ящик, але давай клітку.
Штука, так? 100 гривень штука.
Той самий верх.
Ви їх розводите так від малих, так?
Де в мене маленький, от туди.
Та я ще тобі там докину молодих, ба.
Вроді з Італії.
Так, комарський 60.
А це що у вас?
Так і канарейки.
І ці сіра теж канарейки, так?
Вона буде зелена, як перелиняє, тому
Ну, а воно обов'язково мусить бути приміщено, на вулиці не може бути такого в вольєрі якомусь.
може, що не може.
А зимою?
Якщо адаптується, я читав, що може бути.
А оці сірі співучі також є?
Вони найкраще співають усі.
Ці ось сірі, так?
Так. То вона буде зелена потім, як перелиняє.
Яка ціна є?
Самочки 250, самці 500.
А папаєчки в чому?
Попугайчики по 400.
100 гривень.
Вилясті, ті по 500.
І такі. По 500. Так, і кролик. Що коштує кролик це у вас? То самець чи самка? І яка ціна є?
А які віки? Але вже мало вона малих?
Мало.
І скільки родила? А скільки часу вже парована вона? Буде мати чи парована? Цього місяця, так?
Липня.
Така самочка парована є. 1000 гривень.
Брали щось би пустив.
А скільки би віддали? А щеплено чи?
Ну а як?
Так, я сам лікар є.
Та видите, що ж є, і малі мало, як не ще.
Так. Так. Ми тільки цього позавчора продали від неї, ще останні малі.
Малі продали від неї ще цього на торговиці.
Гарна самка така.
По базару такого не було, але скільки
Гарненька.
6 штук ще так.
шість штук, а тоді таке.
Така самочка.
Там є менші по 150, ці по 250.
А чим щепити їх? Який успіх в тому, що вони не здихають? Це в мене щось таке падьош тим кардинал.
Українська вакцина.
Яка?
Українську бери. Геморагічка і міксоматоз.
Є о.
А чим пропоюєте?
Не два в одному.
А чим пропоюєте?
Я роблю підсолена вода з йодом.
Ну, а щепиться якраз раз на рік їх щепиться чи як?
Ні, два рази.
Два рази.
Весною?
Так. Малі на 30-й день, 35-й день.
Перший раз.
Перший раз, так. А дорослі то березень і вересень десь
На 30.
А що, Юра поїхав вже що?
взяли, раз півроку. Та напевно, але що.
Та він бідний, слабий поїхав.
Та теж радка всього лиш, ну. Він після інсульту, що ти хочеш?
Поїхав. Ні. Ну,
А такі яка ціна?
це сам.
По 1000 гривень теж.
1000 гривень.
Це самочка, строкачка, то каліфорнійка самка.
Так.
Он жовтих пара.
Все жовтих пара, червона, це все молодь.
А жовті що коштують?
Жовті?
А, то одно молодше, одно старше.
Вони не однакові. Це що не однакові. Просто я розкидаю яйця, по одному накидаю.
Ось такі голуби.
Червоні 150.
Колець хотів взяти контроль.
Нема, Юра, той Ваня, нема, я так і хотів взяти.
Ну, я питав.
Бо десь, я взяв десь, усе з зеленими кольцями, всякими, розумієш, всякими, що є старими кольцями, а от спорт я вже таке от.
Якби ще мало хотів би молодих, але
Я вже не маю колець, я ще лишив на пару
Та то таке саме в мене ще, то саме лишилося.
Це тогорічне, 29.
так.
Більше немає.
Угу.
Ну то не було, треба було взяти.
Така сьогодні ярмарка виставка. Йдемо зараз будемо щось собі придбаємо. Також бачу, голубок немає, пов'ячок також недобре це. Нам треба в парі, щоб було, і немає. Немає нам до пари, але зараз щось собі все ж таки виберемо, що нам не вистачає, то будемо вибирати. Людей не дуже багато, але трохи є. Ідемо пообідаємо і на закупи.
Глядачі, йдемо пообідаємо. Відвідати виставку і не пообідати — це гріхом. Є картопелька. Такий обід обійшовся в 100 гривень. На даному заході взяли собі ковбаску, гриль. Досить смачно, люди молодці. Тому що завжди їжа є доречна на даних заходах. Глядачі, ось так потрібно приїжджати з ярмарок, з ринків з птицею. Йдемо швиденько пускаємо птицю, дуже неймовірна спека. І зараз вам покажемо, що ми придбали цікаво. Йдемо за нами. Так, давайте ми розпочнемо з того, що будемо залишати тут. Тут це оці голубятні, у нас буде суто птиця. Птиця декоративна. Голубочка. Така голубочка. І де її голубок? Де він є? Ось так, перепрошую, наоборот, бачите, голуб був перший, голубка друга. Це є дутиші. Ось така пара дутишів. Залишаємо ми їх тут. Будемо тут утримувати. Тут є у нас пара ролерів, пара бакінів. І до них докидаємо ми ось цих голубів. Так що нам зараз закидаємо їх в голубятню. Говорив старший чоловік, чоловік під 80 років. То кажуть, ті люди, такі, знаєте, дуже досить обмаль вже залишилось нормальних голубоводів. В принципі, взагалі не то, що нормальних, а взагалі голубоводів мало ж залишається, тому що тільки люди, я бачу на ринку, дуже багато людей старшого віку. Взагалі молоді фактично немає. Немає молоді, немає молодих хлопців. І це, в принципі, що, до чого це призводить? До того, що ніхто вже птицю не тримає. Така пара дутишів. Перший голуб, друга голубочка. Зараз закидаємо його в голубятню і кидаємо наступних. Так, наступна пара. Наступна пара у нас з таких білосніжних молоденьких бакінів. Гарна птиця, всі говорили за цього чоловіка, я його особисто не знаю. Але всі говорили, що в нього дуже-дуже крута птиця. Ось такі біленькі бакіни. Малесенькі такі, пушка духу, білосніжні. Це є голубочка. Така біленька. І де її голубок? Голубок без хвоста, хтось там дідусеві ловив. І хвіст йому вирвали живодьора, але нічого, відросте. І впускаємо голуба. Ось так. Ось така пара бакінів.
Також їх кидаємо до декорацій. Тут будемо отримувати декорацію в цій голуб'ятні, а там, де у нас дача, будемо тримати спорт. Так що цих також закидаємо в голуб'ятню. З декорацією у нас все. Хотіли ще купити голубочку, нам треба до пав'яка, нічого не було, щось таке різні масті, щось попароване, що ну, того не хочеться. Має бути біленьке, гарненьке, рівномасне. Все, починаємо з спорту. Спорту, давайте дивитися. Дуже класна птиця. Чесно, взагалі, ціни халявні. Дав фактично копійки. Дав голубочка 18-го року. Голубка. Ось така чорна. Та старенька трохи, вона пішком прийде до власника. Але ми її відпускати не будемо. Хай сидить, будемо брати від неї молодих. Чорна голубочка. Раз. Це у нас є цієї голубки дочка. Це є голубочки дочка. Така голубка. 23-м роком вона. Відпускаємо. Є. І їх голуб. Їх голуб, їх голуб, їх голуб. Досить потужний такий самець. Ось такий самець. Гарне око. Дуже вони. Коли взагалі, я пам'ятаю, що в дитинстві тут цих чорних поштових голубів було дуже мало. Їх завозили з Польщі, ну класні ці голуби. Вони на сонці так переливаються, ну, бомбезна птиця. Я за них дав по 50 гривень. За цих голубів. Ось так. За цих дали ми по 50 гривень. Це взагалі нуль. Це нуль, тому що вони стільки з'їли зерна, щоб їх виростити, але нічого зараз не поробиш, такий зараз час. Ніхто голуба так не купляє, і люди віддають за що-небудь, тільки щоб віддати. Так, цих ми взяли. Цього ж самого чоловіка ми взяли муліман, це голуб. Голуб 21 роком муліманс. Ось такий муліманс. Зараз. І його голубочка. І його голубочка. Ось така його голубка. Досить також така хороша голубка. Вона не кольцована, але гарна муліманка. Закидаємо сюди. Так, і йдемо далі.
За муліманця також дав по 50 гривень, сотку за пару. Тепер дивіться, які хороші. Така хороша пошта, лимонні. Дуже, дуже гарна птиця, чесно. Дуже гарна птиця лимонна. І взяв їх пару старших. Ці що, ці не кульцовані. Ось так. Голубочка його. Так. Бачу, голубка старша за голуба. То голуб, це голубка. Така. Така голубочка. І від них є пара молодих. Зараз ми подивимося, де вони є. Де вони, де вони? Молодь. Ось так, одне молоде, лимонне. І друге молоде лимонне. Ось так. Всі говорили голуби, голуби, щоб вже нарешті показувати голуби. І от тепер будемо вже більше вам показувати голубів трохи, тому що ми взагалі від птиці вийшли, птиці немає. Не було у нас зовсім, у нас птиця пропала. І от з такої птиці будемо ми розпочинати нашу діяльність. Ось так. Така птиця. Тепер ми давайте в інший відділ закинемо іншу птицю. Розвертаємо її. І давайте подивимося на інших голубів. Тут взагалі була акція. Дивіться, тут білий самець йде по московських. Ось такий білий голуб. Голубочка молода. Голубочка. Голуб. І така молодь у нагрузку йшла. І голубочку ми цю спаруємо спортивну з нашим старим голубом. Ми її спаруємо. Ось така голубка.
І молода голубочка 24-м роком, весняна, з ранньої весни. Також у нас є, всі бачили, там хто попередньо дивився, є такий світлий самець, і ми його з нею спаруємо. Ось так. І того ми сьогодні придбали, вай, я навіть не сподівався, скільки тут є. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 17 голубів. Бачите, як то за один день можна стати голубоводом <laughs> за пару годин. Ось таку птицю придбали, не сказав би, що така високопородна, білі, так собі. Парочка є гарних, голубочка гарна біленька є. Але нічого, птиця спортивна, птиця ця буде постійно літати. Ми її притримаємо, добре підгодуємо і будемо випускати. Вона буде у нас там на дачі. Вона буде постійно-постійно, кажуть, на своєму льоту, на крилі. Ось так. Так що стежте, дивіться. Такий був досить непоганий сьогодні ярмарок, виставка. Придбали, бачите, що самі придбали. Шкода, що взяли когутів, бачите, і навіть не хотів вам показувати. Два потухли. Якось так. Так що все, їх відвозимо в голубятню. Всім дякую.